Донька все допомагає мені, все мені робить. Я ж кажу, кушать зготове, в мене руки дрожать. От що в мене плохо, так це руки дрожать. Поэтому вона мене сразу отложила від кухні, оставила.
90-річна Лідія Казбанова розповідає про доньку, яка з березня 2022 року доглядає за нею. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, пенсіонерку евакуювали з Краматорська до Львова.
Знаєте, в такому возрасте уже не надо никуда уезжать. Это ужас. Я же приїхала к дочери. У мене хороші діти. Ну. А я себе почувала, як загнаний звір в клітці. Вот такое було состояние, наверное, где-то та з год. Я не знаходила собі місця. А потім вже привикла.
Мама дуже слабенька. Мама тоді приїхала дуже слабенька, значно слабше, ніж вона виглядає навіть нині. Тому що пережити такий стрес в її віці, відірватися, от як сказала про чоловіків, що вони як квіточки не приймаються на іншій землі, то для людей такого віку, мені здається, це ще важче. Обірвалися всі зв'язки, все. Слава Богу, що існують зараз мобільні телефони, вона з якимись своїми тими коліжанками, з подругами молодості, вона може підтримувати зв'язок, і мені здається, це її також підтримує.
Донька Ольга Донечанка каже, що мати побутові справи виконує самостійно.
У мене мама, слава Богу, ходяча, вона сама може просто, помити лице, там почистити зубки, це вона в мене молодець, сама все робить. Моє завдання – приготувати сніданочок, накрити на стіл, бо мамі важко навіть той же чайочок, коли є проблеми з руками, то це звичайно. Тобто це подати, нагодувати, потім приготувати обід. А так, звичайна допомога. Їй треба, вона не може покупатися. Тобто я її завжди купаю.
Місяць тому проєкт «Всетурбота» запропонував послуги і цій родині. На Львівщині понад 3 тисячі людей літнього віку отримують медичну та соціальну допомогу, розповідає координаторка проєкту у Львівській області Олександра Грицак.
Наша мобільна команда складається з соціального працівника, медичної сестри та водія. Соціальний працівник проводить інтерв'ю з клієнтом або ж з доглядальником, визначає його потреби, що йому потрібно. Також він консультує і інформує щодо соціальних таких питань, чи потребує соціальної допомоги даний клієнт, чи стоїть на обліку в закладах соцслужби. Якщо не стоїть і має на це право, то Соціальний працівник повідомляє соціальні служби даної громади, і він якби робить таку взаємодію між цими службами і клієнтом, і вони надають допомогу.
Це безоплатна допомога, яка діє у 5 областях України. Команда «Всетурбота» співпрацює з закладами соціального захисту та закладами охорони здоров'я, де надають списки людей літнього віку, яким потрібен догляд. Єлісавета Сілаєва, Володимир Статник, Суспільне новини, Львівщина.